Ми прийшли з вами на дослід, який називається «Глибина посіву». Знову, класичне українське питання.
Навіщо?
От. Значить, а дуже просто.
У мене класно виходить? Мгм.
Бомба. Значить, клімат змінюється. Це прям твердження дуже сильне. Я, я вам так скажу, маленька, да, ремарочка, значить, я дуже давно в насінництві. От, фактично,
Ну, похизуйся, скільки?
ну, я, я почав працювати в насінництві двадцять два.
Три, чотири, два.
От мені було сорок, вісімнадцять років я почав працювати в насіннєвій компанії в Харкові. Тобто я на ділянках гібридизації двадцять два роки. Значить, скажімо так, в позиції керівника компанії, спочатку найманого, потім як співвласник компанії, я займаюся там ділянками гібридизації з Києва чотирнадцять років. Значить, дивіться, чотирнадцять років назад, ні, дві тисячі дев'ятий рік, це п'ятнадцять років. п'ятнадцять років назад ділянки гібридизації соняшника в нас були в Одеській області. Болградський, Арцизький і Татарбунарський райони.
Такі к- конкретні зараз райони.
Ну, розумієте, що це таке.
Пе- Спекотні райони.
Да, і одна була на межі з Ізмаїлом. Ну, тобто це сьогодні саме південь, просто південніше, е, уявити важко. Значить, ми отримували такі самі врожаї, ну, умовно, для ділянки гібридизації тонна з гектара насіння, це дуже непогано.
Угу.
Так от ми в Одеській області могли отримати тонну з гектара. Два роки ми там отримували, фермери там ще сіяли кукурузу в Бал, в Болграді, е, значить, в Татарбунарах, отримували по п'ять-шість тонн без зрошення. Тобто це були ділянки без зрошення.
Угу.
Сьогодні, я думаю, в цьому році той фермер, який в Одеській області отримає, ну, скажімо, нижче, ніж Білгород-Дністровський в той зоні, отримає більше, ніж тонну товарного соняшника з гектару, це буде багата людина. Значить, в Київську область ми почали в Київській області сіяти ділянки гібридизації десь в дві тисячі одинадцятому році. Це був Сквирський район. Коли ми прийшли до фермера, він отак мені зробив, сказав: Діма, в нас в районі соняшника сіють, може, п'ять тисяч гектар, може три. У нас соняшника взагалі ніхто не сіє товарного. Він нас не визріває. Як каже, ти ділянку зібрався в два сроки, це нонсенс. Я кажу, слухай, Ігор, ну, там є в нас такий друг Ігор Іванович, ми вже з ним багато років вирощуємо. Кажу, Ігор, давай спробуємо. Ми спробували, ми були перші, хто посіяв в Київській області, в Сквирському районі ділянки гібридизації. Зараз в нього в господарстві всі вирощують ділянки гібридизації, але сьогодні в Київській області знайти ізоляцію неможливо фактично, тому що що? Тут
Тільки хотів запитати, як з ізоляцією. Ну, про- Просторовою.
домовляємось, да, домовляємось з фермерами, бо ми там вже так окупували той район. Але сьогодні е, сівозміни нема, соняшнику там до сорока відсотків сівозмін. Пройшло фактично десять років. За десять років у нас погода змінилася радикально. Одеська область вже кукурузу не сіє, південь, соняшник ледве-ледве рік через рік. Київська область соняшника сіяла.
На триста п'ятдесят чотириста кілометрів.
Да, все, да.
Змінилось. Якщо в кілометрах.
В кілометрах. Хмельницька область в цьому році посіяла сто сімдесят тисяч гектарів соняшника.
Соняшник.
Коли таке було?
Це до зміни, це от, да, значить,
Давай про загортання. Тут весь час нас відводите від розмови. Да.
петляємо. Значить, дивіться, що для чого, і знову таки в контексті зміни клімату в нас яка стала проблема?
Да.
Ми це бачимо, я думаю, фермери це бачать. В нас дуже зменшився період, який ми називаємо весною. Тобто в нас фактично сьогодні е, зима, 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 потім бам, і в нас цей період потепління поступового, да, і періоду, коли в нас дозріває земля, ми виходимо в поле, він зменшився. І нам треба великі площі, великі масиви соняшника, оскільки його багато в сівозміні.
І ресурсів великих,
І ресурсів, да, сівалка в нас одна в господарстві, дві з половиною тисячі гектарів землі, нам треба цей соняшник максимально швидко посіяти. Весна, сильні вітри, спека. Що виникає питання? А на яку ж глибину можна посіяти соняшник? Тому що я, е, щоб він зачепився.
щоб він зачепився. Угу.
Я в минулому році був в Казахстані, ну там взагалі технологія специфічна в хлопців, то там один з наших гібридів, Авалон, я прийшов в поле, кажу, хлопці, а щось якось він не дуже рівномірно. Він каже, так ми ж його на п'ятнадцять сантиметрів посіяли. Я кажу, хлопці, це не посів, це похорон.
На п'ятнадцять?
На п'ятнадцять. Чому? Бо в них,
А чим вони сіяли?
ну в них просто земля як пух. От вони що зробили? Вони зробили дві весняні дисковки, культивацію.
Ну. Угу.
Він каже, у мене важка сівалка, я її там на, десь на дванадцять, потім ще я його закатав, і він в нього зійшов. Я кажу, як ви це?
Ну, а сходи на який день вони, чи похорони?
Да хто їх там? Вони не рахують сходи, вони в них такої проблеми є сходи чи нема.
Ага. Просто є сходи чи немає?
Ну да, зійшов він там з шістдесяти п'яти тисяч, в нього зійшло там сорок, але він зійшов. Там, два, і, і потім я до наступного поїхав, він каже, ми на дванадцять посіяли. І я для себе, мене, а в них якраз така проблема, в них різко континентальний клімат на півночі Казахстана, в них немає як такової весни, в них вчора зима, завтра в них вже плюс сорок, да, плюс сорок, і вітер дує дуже потужний.
Дуже холодна зима.
Те саме, що у нас. Тому, який дослід ми заклали? Ми взяли три густоти, три глибини посіву, це е, маленька густота, це там чотири-п'ять, стандарт, ну чотири-п'ять це поверхнево, коли в нас ми взяли п'ять-сім і ми взяли десять.
Стандарт. Угу. Угу.
Де...
Скажіть, а обробка ґрунту для всіх дослідів одно, однакова?
Да.
Так.
Ну, система підготовки ґрунту.
Так, однаково. Да.
Угу.
От. Е, знову таки, е, через те, що в нас були вітри, через те, що це в нас був посів тут першого травня, ну, тридцятого квітня, да?
тридцяте квітня, перше травня.
тридцятого квітня, квітня, першого травня. І я вам скажу, що, ну, по-перше, в цьому році найкращі сходи, Саша, ми отримали на густоті десять сантиметрів. Най...
На глибині десять.
На глибині десять сантиметрів.
Так вони що вирівняли? Я бачу зараз рівномірні, ну майже рівномірні.
Да, але якщо придивитись, дивіться, най...
Чи це час просто їх вирівняв?
Ні, ні, дивіться, отут це була найменша густота посіву. Це була густота, ой, глибина посіву, це була найменша глибина посіву е, на рівні чотири-шість сантиметрів.
Глибина, глибина. Тобто вони...
Тут є недогони, тут є рослини, які пізно досходили. Чому? Тому що в нас верх висох швидко.
Угу.
І потім є продуктивний дощик, оп, що зійшов. Є продуктивний дощик, оп, що зійшов. Далі, на глибині.
Ну, вони так середненько виглядають, але нормально.
Да.
Да, але на глиб-, на цій глибині, до речі, тут найменша густота. Чому? Тому що совка найбільше попрацювала в нас на глибині чотири сантиметри.
Угу.
Тому тут е, на момент сходів, тут сходи були найгірші.
Може, вона чекала на дванадцять?
Ну вона не дочекалася, бо вона тут вже наїлась.
Да. Так, це, це стандарт.
На десять-дванадцять,
Тут ми пішли.
десять-дванадцять.
Ну, тут вже дерева, а це краєвий просто ефект.
Ну, це
Да, да.
Це десять дванадцять.
краєвий, але якщо ми зайдемо... А?
Це десять дванадцять, да?
Да, да.
А тут,
Якщо ми зайдемо всередину, ми побачимо, що в нас...
тут погірше нібито виглядає, ніж стандарт, ні?
Ні, ну тут, я вам скажу, сходи були тут рівномірніші, бо вони всі попали в вологу, не було дефіциту вологи. Да, сходи були довші, тому що, ну, зрозуміло, там на додаткові п'ять сантиметрів це був ще тиждень.
Ну і плюс пластичність гібриду спрацював теж.
Пластичність гібриду, так. Да. Ну, наскільки ми, кстати, пластичність, я Сашу вже дивую, кажу, Саша, нам треба окремо, ми зараз для себе, ну, в ар енд ді відділ
У нас в минулому році з, з Олександром дуже класна розмова про пластичність. Він там на пальцях розказав, як це. Ну, я думаю, що всі агрономи досвідчені знають, що таке пластичність, але лишній раз нагадати, що є запас потужності, запас, ну, енергії рослини.
є запас, да. Запас потужності, запас енергії. Ну, по-перше, е, в чому плюс минулого року був для насінництва? Все насіння, яке ми виростили, воно мало енергію схожість вище, ніж дев'яносто чотири-дев'яносто п'ять відсотків. Тому для посіву на таку глибину треба розуміти.
Повертаємося до десять сантиметрів.
Повертаємось. На десять, щоб посіяти на десять сантиметрів, якщо у вас нема вологи, треба, щоб у вас обов'язково енергія і схожість насіння була не нижче, ніж там дев'яносто три-дев'яносто чотири відсотки. Тому що насінню соняшника треба цьому паростку, йому треба з такої глибини вилізти. І це має бути обов'язково насіння е, високих фракцій. Чому? Тому що в, цю, в цій насінині багато е, поживних речовин, і зародок йому буде за рахунок чого?
Маєш на увазі розмір самої насіння?
Розмір насінини, тому що дрібне насіння, воно має, може мати ті самі показники енергії схожості, але поживних речовин в самій зернині для паростка. По суті, розмір – це що? Це кількість поживних речовин, які може використати молодий паросток рослини для початковому, для, на початковому етапі розвитку.
Олександре, для тебе питання. Різниця по сходах була, ну, ну, час, коли з'явились сходи?
Суттєва різниця була, там де десять-дванадцять сантиметрів, ми отримали на шостий-сьомий день дев'яносто дев'ять відсотків рослин.
А, на, а от стандарт.
З, з цього всього. А в стандартному десь двадцять відсотків ми недоотримали, вісімдесят відсотків, наприклад, це було на шостий-сьомий день.
Третій, четвертий. Вологи не хватило, ну? Не вистачило.
Пересихання поверхневого шару ґрунту, ну і плюс те, що шкідники з'являються, частково є покуси листового апарату, рослини трошки на це реагують, відповідно динаміка розвитку.
Ага. Скажіть мені, ви, от як на тому досліді, де дуже багато гербіциду, скажи, ви можете давати це як рекомендацію, чи це ми зараз тільки про дослід кажемо про десять сантиметрів? Тому що, ну, така цифра, ну,
Ні, ну тут і, і п'ять-сім є.
За-, зараз ми, зараз ми тестуємо, тестуємо цю тенденцію, але будемо її ще раз повторювати, тому що це Сухий рік цього року.
десять це дуже сильно по, по мізках б'є.
Як буде з вологим роком або із звичайним стандартним типовим роком для зони, ми ще не знаємо, тому не будемо фантазувати, але думаю, що будемо повторювати, продовжувати з глибинами.
Але всі можуть побачити, як виглядають рослини, які посіяні на десять сантиметрів.
Да. Фракція насіння одна і та сама, глибина, глибина відповідно різна, і ми бачимо, що можливо хороший контакт, можливо температура, можливо достатня кількість вологи, яка тривалий час супроводжувала оцю, оцей, оцей процес проростання.
Може, соя підтримувала.
Хлопала
Да.
Ні, ну і
<laughs>
Рости, рости.
гарно прогрітий ґрунт.
словами. Так.
Дуже важливим моментом, до речі, при посіві на велику глибину є
Тобто на десять сантиметрів бул-, була температура, ну, плюс десять.
більше,
Оптимальна була сто процентів.
да, більше, ніж плюс десять.
Ага.
Тому що якщо, ну в нас же ж понятно, зверху ґрунт краще прогріти, знизу він довше і гірше прогрівається. Тому, якщо, якщо є така потреба, давайте так, ми перевірили гіпотезу. Чи можна сіяти на глибину десять сантиметрів, якщо у вас в глибині чотири, там три-чотири сантиметри нема вологи, ви знаєте, розумієте, що у вас вона швидко вивітриться. А чи можна?
Будь ласка.
Можна.
Да. Шпак не дістав.
Так, є. Да, да.
Я думаю, якщо, якщо е, людям буде цікаво зрозуміти, як себе буде поводити е, один гібрид за однієї глибини, але за різних сроків висіву, наприклад, коли ґрунт буде холодний, що, наприклад, може приводити до гниття або до того, що зародок просто загине через таку температуру, несприятливу для його проростання розвитку.
Дзьобом.
І в динаміці закласти дослід для того, щоб подивитися, ось є ранні сроки, коли холодний ґрунт десять сантиметрів, ось є оптимальні умови, і ось є умови, коли ви не встигаєте з посівною кампанією, сієте пізніше, коли вже оптимальна температура ґрунту на глибині десять сантиметрів вже пройшла, вже нагрілася земля, і частина вологи нуль цілих п'ять десятих сантиметрів в шарі ґрунту вивітрилася. От що буде, якщо ми посіємо в, в такі три різних періоди на ту саму глибину? Якщо ми це зробимо, ну, нам вдасться це повторити, і ми отримаємо ще більше відповідей. Тому, якщо це цікаво буде, я думаю, хай дають коменти, хай дають свої пропозиції наші глядачі.
Іване, Константине, по...
А, ну і там, до речі, п'ять сім.
Ну, та, там п'ять-сім, ну там вже от десять, це от цікаво. п'ять-сім, ну, це...
Стандартно, да, там стандартно.
Да. Е, будь ласка, якщо у вас є якісь запитання, а може враження, ремарки до цього, до, до цього досліду.
Запитань, в принципі, немає, ну десять сантиметрів для, для нас це,
Це забагато, да? Як в голові не вкладається.
Це треба з лопатою ходити, да?
це, да, це
<clears throat> Жодна сівалка не...
та ну, сівалку можна настроїти дискову і на п'ятнадцять сантиметрів, ну ми сіємо з глибиною до п'яти сантиметрів, три-п'ять сантиметрів.
Угу.
Е,
Як в цьому році сходи отримали?
отлічні сходи.
Все нормально, да?
Е, ще за рахунок е, тієї зимової вологи, в принципі, її було на той момент, на момент посіву достатньо, сіяли ми досить рано.
Угу.
Тобто три-п'ять сантиметрів, п'ять-сім днів ми отримали сходи. Бувало такі роки, що сіяли там по нулю після кукурудзи, получався, получалась глибина посіву два-три сантиметри навіть. Тобто практично зверху, але проносило за рахунок того, що пішли якісь опади, то сходи, в принципі, теж були досить непогані. Не такі рівномірні, звичайно, але непогані. Так що більше п'яти сантиметрів е, не сіяли. Один раз вийшло, що площа дуже м'яка була і десь вийшло вісім сантиметрів глибина посіву, то відсотків двадцять п'ять-тридцять насіння спріло. Просто е, дощовий досить рік був.
Було достатньо вологи і велика глибина.
Е, так, і це зіграло негативно.
І все.
Так що поки так, такі досліди ще не проводили.
Ну, ми вже, ми вже провели, щоб, <laughs> щоб не мучили.
Ну, да.
Константине, як?
Е, Ну, ми, до речі.
Ну, ми знаємо, що в тебе все класно.
<laughs> Ні, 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 ні.
Да, ти на п'ять сантиметрів сієш.
В даному питанні не все так класно. В цьому році е, також актуальна тема.
Так, а ну, ну, розкажи, будь ласка.
Да? Е, посіяли соняшник на глибину, е, ну, як, три-чотири сантиметра. І кожного року, як ми знаємо, то ми, ми експериментуємо. То глибше, то мільше, шукаємо ту постійну вологу. Але в цьому році у нас там площа піщана, ми посіяли на глибину, ну, три-чотири сантиметри. І е, погані отримали сходи, практично їх там, скажімо так, не було. Е, Тому що на піщаних ґрунтах швидко ви- вивітрився цей верхній, верхній шар ґрунту і насіння просто не взійшло.
Тобто були, були втрати або сходів зовсім не, не отримали сходів.
Да. Ну, ми його пересіяли повністю.
Угу.
Тобто, мабуть, насінина пробудилася від вологи, яка потрапила, а потім не вистачило вологи і зародок просто чи пагін
Да, пробудилося.
Засох.
засох.
Засох. Угу.
Ну, чи, певна частина рослин зійшла, але енергії вже тієї не було, вона просто кучками.
Кучками.